Зробіть крок вперед із новими тепловізорами Fluke TiS55+ та TiS75+. Якщо вам необхідно миттєво підвищити рівень ваших процедур технічного обслуговування, Fluke пропонує вам на вибір два нові прості у використанні тепловізори, які забезпечують професійну якість зображення. Тепловізори TiS55+ та TiS75+ дають чітке та зрозуміле бачення потенційних проблем, навіть якщо ви не вмієте читати інфрачервоні зображення професійно. Інноваційна технологія AR Fusion дозволяє накладати візуальне зображення на теплове за допомогою функції суміщення, яка підвищує якість зображення. З цими тепловізорами можна забути про записи. Для економії часу використовуйте функцію фотонотаток Photonotes та позначення місцезнаходження обладнання Asset Tagging. Для цього достатньо відсканувати QR-код і зробити тепловий знімок. Тоді додайте візуальні зображення, які автоматично синхронізуються з інфрачервоними зображеннями та місцезнаходженням обладнання. Тепловізор Fluke TiS75+ забезпечує навіть ширші можливості. Він має ширше поле огляду, що допомагає отримати повну картину, навіть у місцях з обмеженим доступом, а також дозволяє записувати відео для відстеження коливань температури в реальному часі. Використовуйте кольорову сигналізацію для встановлення максимального та мінімального температурного порогу та виділення гарячих точок або зон, які потребують особливої уваги. TiS75+ не лише попереджає про гарячі точки, а й визначає зони з ризиком конденсації вологи завдяки новій функції розрахунку точки роси. Підвищуйте рівень ваших процедур технічного обслуговування та економте ваш час за допомогою захищених, надійних, простих у використанні тепловізорів Fluke TiS55+ та TiS75+. Обирайте тепловізор, який точно відповідає вашим потребам.